Дзвінок. Алло, слухаємо вас. Добрий вечір.
Добрий вечір. Моє прізвище Панібратенко Олег Іванович.
Будь ласка.
Кандидат у народні депутати України по 103-му виборчому округу.
Будь ласка, питання.
Балотуюсь самовисуванням, центр округу міста Олександрія.
Добре, запитання, будь ласка. Я розумію, що ви використовуєте час для того, щоб нагадати про себе.
Шановний Сергій Миколайович, у мене таке питання до вас.
Ще раз, будь ласка, запитання.
Справа в тому, що в Олександрії в повній мірі міською владою використовується адміністративний ресурс. Вчителів та врачів міста заставляють голосувати за кандидатку в мери Давиденко Людмилу Вадимівну. Міський голова в повній мірі, ну, скажімо так, він тисне на людей, погрожує тим, що після виборів, якщо Людмила Вадимівна не пройде народні депутати України, він буде розбиратися з тими людьми, які в повній мірі не змогли допомогти їй в цьому. І шантажує. Останнє ноу-хау таке, що сьогодні протягом цілого дня збирають вчителів по школах, збирають батьківські комітети, поливають особисто брудом і кажуть про те, що всі повинні донести інформацію до кожного батька в місті, до кожної людини, яка має право голосу, що тільки Людмила Вадимівна Давиденко спасе Олександрію. Скажіть, будь ласка, чи ви зможете після виборів захистити виборців Олександрії, які не проголосують за Давиденку і яким буде об'явлено з боку неї переслідування і з боку міського голови Цапюка?
Дякуємо кандидату, будь ласка, відповідайте.
Дякую. Чесно кажучи, у мене неодноразові вже такі є і дзвінки на гарячу лінію. На жаль, немає. Люди бояться писати. І вони не пишуть від того, тому що залякані дійсно по Олександрії. І мені, на жаль, що це Людмила Володимирівна, бувший наш однопартієць. І хоча ми неодноразово попереджали їх не застосовувати адміністративний ресурс, але мені здається, що от такі дії, які застосовуються тими чи іншими кандидатами, чи владою, ну, вони не принесуть результату. Результат буде інший. Людина в кабінці один на один з бюлетенем, і вона вискаже свою думку там. І вона, я думаю, що буде абсолютно протилежною тим намаганням, які роблять недолугим, яке робить міська влада. Ми знаємо всі соціологічні опитання, і, звичайно ж, там я знаю, у кого найбільший рейтинг. І, звичайно, вибори закінчаться, і життя буде продовжуватися.
І я впевнений, що я ще багато років буду працювати на Кіровоградщині, і ми наведемо лад в місті Олександрія. Тому я б запропонував би краще міській владі займатися господарством, тому що все керівництво міста сьогодні Олександрії займається виборами. Їздять по селах, і заступники і по житловому, по всіх цих, і займаються агітацією, скажімо так, не агітацією, а залякуванням по напрямках своїх підлеглих. А я б ну, просто не радив би цього робити, тому що я думаю, що ми розберемося по партійній лінії після виборів, будуть виключені люди із лав партії, ті, хто цим займався. І, мабуть, правоохоронні органи теж дадуть свою оцінку.